Охороняй нас від вічної смерті.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Свята Марія, Мати Божа, молися за нас грішних, нині і в годині смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Люди Божі, поклонися, святий Люде, знеси пісню, прославляй Христа Ісуса, Спаса світу, князя миру.
Дитя, що вбите в материнськім лоні, Ісус же плаче разом з ними, та смерть зникає, Він дав спасіння.
Господи милосердний, дякуємо Тобі за життя, яке Ти дарував, за кожну мить, що була в Твоєму задумі. Хоч ця дитина не побачила світ, Ти знаєш її ще від утроби матері. Ти провів її дорогою терпіння, зробив частинкою її святої волі. Прийми ці душі в свої обійми, як квітку, що не встигла розквітнути. Дай мир її батькам, зціли їхній біль і наповни серця надією на зустріч у Твоєму царстві. Дякуємо Тобі, Господи, що навіть у стражданні є Твоя любов. Нехай ця хресна дорога принесе світло в темряву, а кожна сльоза стане молитвою до Тебе.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годині смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Люде Божий, поклонися, святий люде, знеси пісню, прославляй Христа Ісуса, Спаса світу, князя миру.